Друзі, ну нарешті це сталося, тобто звільняють військовослужбовців, як кажуть, як сказав президент, то була війна. Була війна, дивіться там моє відео, до цього я знімав про це відео. Так от, Зеленський підписав указ про звільнення в запас військовослужбовців відповідно до отого закону, який нещодавно був прийнятий Верховною Радою, і коли були внесені зміни до Закону України про військовий обов'язок, військову службу, а саме до перехідних положень до нього. Тобто тепер президент України видав указ, який вже набув чинності. Згідно з цим указом, у квітні-травні цього року будуть звільнені в запас всі військовослужбовці строкової служби. І не тільки Збройних сил України, а й інших військових підрозділів і формувань. Відповідно до закону, ці військовослужбовці не будуть призиватися під час мобілізації на протязі дванадцяти місяців з моменту їх звільнення. А якщо ж вам потрібна юридична консультація з військових або міграційних питань, тобто щодо мобілізації або міграції, то ви можете завжди звернутися до мене з цих питань для отримання професійної консультації. Не зволікайте з цим, якщо у вас дійсно є проблема.